Доброго дня, любі мої малята! Намалюємо сьогодні смачні фрукти і ягоди на зиму. Давайте пригадаємо разом, які ми знаємо фрукти. Фрукти ростуть на плодових деревах в саду. Це персики, груші, сливи, яблука різних кольорів, сортів та розмірів. А ще фрукти це цитрусові, мандарини та апельсини. Не забудемо і про ягоди. Це полуниця, малина та черешня. Фрукти та ягоди дуже корисні й смачні, а ще дуже корисний з них сік. Давайте сьогодні намалюємо фрукти та ягоди. Для цього ми приготуємо такий матеріал: альбом, фломастери, кольорові олівці. Я вирізала форму у вигляді банки, а потім фломастерами я намалюю фрукти та ягоди, які забажаю, а потім кольоровими олівцями їх розфарбую. Обов'язково зробіть таку роботу.